Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні у нас стартує огляд на новинку 24-го року викрутка BOSCH GO 3. Нова викрутка BOSCH GO 3 має основну перевагу зарядку Type-C, що відрізняє від USB-C її швидкістю заряду самої акумуляторної батареї. Кільцове світлодіодне підсвічування дає вам змогу працювати у темних місцях, а магнітний тримач біт дозволяє вам міцно тримати біту у інструменті. Інструмент має 7 ступенів крутного моменту та керується за допомогою натискання на кнопку або натискання безпосередньо на елемент кріплення. Також на інструменті ми маємо елемент керування, який нам дозволяє обирати закручувати або викручувати елемент кріплення і режим транспортування. В кейсі для зберігання ви можете знайти 8 біт та подовжувач, який дозволяє вам працювати у важкодоступних місцях. Щоб розширити функціонал вашого інструменту, не забуваємо придбати набір біт – маленький або великий. Порівняння. Більш детальніше, BOSCH GO 3 має кільцеве світлодіодне підсвічування, що дозволяє вам працювати у темних місцях. Друге – це зарядка. BOSCH GO 2 має зарядку microUSB, BOSCH GO 3 Type-C. Крутний момент. BOSCH GO 2 6 ступенів, BOSCH GO 3 7. Ну і саме основне покращення – це ємність акумуляторної батареї. BOSCH GO 2 1,5 Ах, BOSCH GO 3 2 Ах. Бітотримач BOSCH GO 2 має магнітний, бітотримач BOSCH GO 3 магнітний ще й з фіксацією. А на цьому в мене все. Нагадуємо вам, якщо вам потрібен гарний інструмент, звертайтесь до нашого офіційного дилера у своєму регіоні, якого ви можете знайти на нашому офіційному сайті. Всім гарних робіт!